Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео я розповім, як грається в Metro Exodus в дві тисячі двадцять третьому році. Минулі частини Метро я проходив дуже давно на їх релізі, а ось останню частину купив по знижці десь два-три роки тому і не пограв в неї одразу, бо в мене не було ігрового П К. Зараз в мене теж його немає, але я познайомився з сервісом хмарного геймінгу boosteroid, через який я зміг пограти в цю гру. Якщо ви також, як і я, не маєте ігрового П К, але хочете грати в різні П К ігри і захочете придбати підписку на boosteroid, то буду дуже вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням, котре в описі під цим відео. Спочатку трішки розповім про серію ігор Метро та вже потім про Metro Exodus. Першою грою стала Метро дві тисячі тридцять три. Вона поєднала жанри survival horror та шутери від першої особи і стала дуже успішним проєктом. Гру розробила українська компанія фор ей Games, яку створили вихідці з компанії джі сі Games World, що відомо у всьому світі завдяки іграм Stalker та Козаки. Сюжет гри базується на одноіменному романі російського письменника Дмитра Глуховського «Метро дві тисячі тридцять три». І це перший червоний прапорець, котрий може відштовхнути вас від проходження цієї серії ігор. І хоча деякі українці вважають його хорошим росіянином, котрий виступив проти війни, для мене він залишається росіянином і неважливо, що він сказав або зробив. Практика вже показала, що будь-який росіянин рано чи пізно показує своє справжнє нутро, і воно нічим не відрізняється від інших росіян. Сюжет гри загалом повторює книгу Дмитра Глуховського, події розгортаються в Москві через двадцять років після глобальної ядерної війни. Вцілілі містяни знайшли собі притулок в московській підземці. Головний герой гри Артем вирушає виконати доручення, аби врятувати свою домівку від нападів мутантів. Сюжет та сетінг можуть для когось стати другим та третім червоним прапорцем, але особисто мені було приємно побачити знищену Москву ядерною бомбою. Та приємно було по ходу сюжету робити з росіян хороших росіян. Офіційна українська локалізація з'явилась двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року разом з покращеною версією Метро дві тисячі тридцять три Redux. Це було пов'язано з нападом Росії на Україну та переходом певної частини українців на українську. Саме тоді розпочалася українізація України, а повномасштабна війна з Росією пришвидшила цей процес. І хоч з одного боку у грі приємно бачити українську мову, то з іншого боку грати на українській мові всю гру дуже дивно. Бо дуже дивно чути, що в Москві всі спілкуються українською. Тепер перейду до Metro Exodus. Гра продовжує історію позитивної кінцівки Metro Last Light, прийняту за канон. Головний герой Артем із групою вцілілих рейнджерів Ордена Спарта та дружиною розкривають, що поза Москвою також є вцілілі після війни. Вони покидають столицю на протязі Аврора та їдуть далеко на схід шукати нове місце. Проходячи цю частину в дві тисячі двадцять третьому році, я не відчував емпатію до будь-кого у цій грі, окрім собак, котрі на мене нападали і мені доводилося їх вбивати. Також, хоч і українська локалізація в грі є, але мені було дуже дивно грати з нею, тому потім поставив російську.
І тоді стало більш зрозуміліше, кого я вбиваю у грі. Одразу скажу, що в цьому сеттінгу відрази до російської мови не було. Як тільки я чув російську мову, то одразу вони замовкали та ставали хорошими росіянами. Шкода, що це не можна було зробити і для головних ен пі сі, бо в мене було бажання це зробити на протязі всього сюжету. Також, проходячи сюжет, можна побачити, які насправді росіяни. Розробники бачили в них нелюдей і до повномасштабної війни. І там у грі навіть головний герой задає собі питання, це війна зробила їх такими, чи вони завжди були такими, просто приховували це. Їздити по різним регіонам Росії і бачити її руїни було приємно. Різноманітність локацій приголомшує. Візуал у грі дуже гарний, особливо вмикаючи ар ті ікс. Часто зупинявся, щоб просто помилуватись видами. Геймплей у грі цікавий і різноманітний. Ви самі обираєте, як проходити. Вбивати усіх, кого бачите на своєму шляху, чи когось не чіпати або давати другий шанс. Робити це тихо або гучно. Для цього у грі є багато видів зброї, які можна кастомізувати під себе. Приємним бонусом у грі є можливість декомунізувати пам'ятник. Кінцівка була приємною, але якщо не дивитися під призмою мого відношення до росіян, то обидві кінцівки повна маячня. Сюжет у грі без кінцівки я би оцінив на вісім з десяти, а ось із урахуванням кінцівки на шість з десяти. Не такого фіналу очікуєш, проходячи цю гру. Таке враження, що розробники навмисно обрізали сюжет. Підведу підсумки. Розпочну з мінусів. Гра по книгам росіяна Глуховського та не дуже цікавий сюжет. На цьому для мене мінуси закінчуються. Плюси: українська гра, цікавий та різноманітний геймплей, приємний, різноманітний та гарний сеттінг. Є можливість робити з росіян хороших росіян. Що ще треба для щастя? Наостанок хочу поговорити на рахунок наступної гри із серії Метро. Ходять чутки, що сюжет знов буде відбуватися у Москві. І якщо це буде так, то я бачу тільки єдиний припустимий варіант повернення цього сеттінгу. Загін українських спецпризначенців вирушає з України у Москву з помстою та місією знищити залишки так званої Росії. Бо якщо знов в головних героях будуть росіяни, то я навіть не притронусь до цієї гри. Але я впевнений, що цього не станеться, бо після повномасштабного вторгнення ер еф команда розробників переосмислила історію наступної частини франшизи. За словами розробників, всі складні теми, які піднімаються в іграх серії, стали буденністю для українців. Також вони написали, що наступна гра Метро зміниться на краще. І не тільки через обставини, в яких ми опинилися. Ми ніколи не приховували, що серія Метро завжди несла в собі сильне політичне та антивоєнне послання. Так, ми завжди хотіли розважити вас і занурити в наш постапокаліптичний світ, але ми також хотіли розповісти важливу історію. І війна в Україні змусила нас переосмислити, про яку історію має бути наступна Метро. Усі теми Метро, конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії тепер є частиною нашого повсякденного життя. Тому ми приймаємо їх і вплітаємо в гру з новою метою. фор ей Games також повідомила про складнощі створення нового шутера в умовах війни. Більшість членів студії українці й проживають в рідній країні. Вони, як і всі жителі держави, змушені ховатися в бомбосховища, коли звучить сигнал повітряної тривоги. А в київському офісі взимку, як і у всіх, не було світла та води. Також вони додали: наша нова норма, вона не є нормою в будь-якій її уяві. Це життя у воєнний час, і воно неминуче формує ігри, які ми робимо. Також студія намагається забезпечити співробітників у матеріально-технічному плані та підтримує волонтерські ініціативи розробників. Частина членів команди займається доставкою продуктів, харчування та медикаментів на передову для українських захисників. Будемо сподіватися, що наступна серія ігр Метро нас приємно здивує. На цьому моє відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, то поставте вподобайку та підпишіться на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео.